Як я працювала на ВЛК? Нормальні відео ви не хочете дивитись, тому ось вам такий гачок поймала, да? Мене відправили на заміну. Думала, що я іду на тиждень. Врешті залишилась там на півроку. І це було жахливо. Серйозно, коли мені дозволили піти, я святкувала. Пункт перший. Щоб ви відчули атмосферу, розкажу, як проходив мій день. Я проштовхувалась в кабінет через натовп, заходила, і одразу з'являлись якісь знайомі знайомих, брат президента, син Кравчука. І, звісно, їм треба було посидіти прямо в мене на голові, бо інакше їх просто потім не пропустять. В цей же час в кабінеті сидить інший лікар, до якого така ж сама ситуація. Якщо людина має неврологічний діагноз, а такі діагнози є у 90% призовників, я мала описати від руки скарги, анамнез, клінічну картину, перевірити документи. В день в мене було 30-40 людей. Це за 3 години роботи. Пункт другий. Ставлення людей. Більшість людей не розуміє, що лікар не має ніякого впливу на те, яке рішення буде вам винесено. Лікар дивиться документи, читає наказ 402, конектить одне з іншим і все виносить рішення. Ніякої особистої думки, відхилень від наказу бути не може. Навіть якщо я, як лікар, розумію, що я не згодна з цим висновком, я не можу поставити інший пункт, тому що це підсудна справа. Третій пункт. Люди, які в мене болить вже 5 років, але я нікуди не звертався, не обстежувався, напишіть мені, що я непридатний. Я не маю права виносити діагноз просто зі своєї голови. ВЛК спирається тільки на документацію. Четвертий момент: коли ти молодий спеціаліст, всі навколо думають, що ти ідіотка. І намагаються сунути тобі якісь бумажки на подпись, які є не завжди правомірними. Потрібно бути дуже уважним і слідкувати за цим моментом. Мені 25, я хочу лікувати людей. Що происходит вообще? Щодо хабарів, я не знаю, де ті гроші, точно не у звичайних лікарів. Тому, якщо ви будете думати, що у вас погана робота, ні. Коли одна половина вас ненавидить, а інша половина хоче підставити, от це погана робота. Підписуйтесь, щоб я не зря тут це все розказувала. Все.